Друзі, всім привіт! Нарешті воно закінчилося. Цей турнір, який не давав нам спати, закінчився. На жаль, не так добре, як ми очікували. Росіянин отримав титул переможця I E M Dallas дві тисячі двадцять чотири, а саме m0NESY з команди джі ту. Вони показали неймовірний результат, зігравши зі Стандидом з купою проблем, вони нарешті виграли свій перший трофей у Counter-Strike два. m0NESY отримав ем ві пі, а у Vitality вже другий поспіль програний фінал. Це змушує задуматися. Перед тим, як перейти до огляду фіналу, як завжди попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на цей канал, якщо ви ще цього не зробили. Дуже вдячний вам за підтримку, дуже вдячний спонсорам за підтримку. У нас вже майже п'ятдесят спонсорів. Якщо ви теж хочете долучитися, то посилання є в описі до цього відео. Також в описі до цього відео є посилання на баночку, де ми збираємо на реби для батальйону Карпатська Січ. За донат кратний у п'ятдесят гривень ви отримаєте можливість виграти один з семи скінів, зокрема ю ес пі за п'ятсот гривень. А фінал виявився дуже класним, дуже крутим просто. Дві мапи з додатковими раундами, Нюк, на якій було все теж цікаво в першій половині особливо. І це мені віддавало якимись вайбами I E M Sydney дві тисячі двадцять три. Complexity та FaZe билися у першому фіналі в Counter-Strike два. Тільки тоді ще на третій мапі була нереальна заруба, вони там до додаткових доходили і туди-сюди постійно та мапа переходила, перевага в цій мапі. Було насправді цікаво. І тут було теж дуже цікаво. джі ту очікувано пікнули Інферно, в них насправді інших варіантів не дуже то й було. Взяли сім в атаці, здається, цього мало бути достатньо, але потім Vitality теж взяли сім в атаці. І навіть першими вийшли на маппоінти, але все ж віддали, віддали свій останній вирішальний раунд, де на додаткових беруть далі три поспіль. Три поспіль на додаткових в атаці, круто, і програють п'ять поспіль в атаці. Коротше, рахунок дев'ятнадцять шістнадцять і Vitality програють першу мапу. Дуже важливим моментом стали клатчі, яких шість на три на користь джі ту було. Купа разів просто Апексу таймінги не ловилися, при тому, що захист у Vitality був просто, ну, дуже класний, їм тупо не щастило. Вони активно грали на Б, дуже класно відстрілювався mezii та Спінкс на А. Мезі взагалі дуже стабільно е, грав, в атаці постійно ходив першим, видно, що це був такий кол більше від команди, від нього. Типу, я відчуваю гру, давайте я буду ходити зараз відкривати сайти, бо я відчуваю, що я можу. І він міг, насправді міг. Загалом mezii відіграв прекрасний плей-офф, і ця мапа в нього була двадцять сім на двадцять чотири, рейтинг один двадцять чотири. Лише два гравці краще за нього відіграли, це два снайпери.
На Anubis Vitality відразу показали, хто тут бос. сім в захисті – це дуже круто. Але далі було не сім в захисті, далі було лише п'ять в атаці, і це було п'ять поспіль, і Vitality програють сім поспіль в захисті на Anubis. Це, оце вже викликало деякі питаннячка. Добре грав Флеймзі, добре знову грав Мезі. Зайву нормально, нормально. Він під кінець вімкнувся, так само, як і Флеймзі, але в моменті його бракувало. Тут вже за клатчами домінували Vitality три нуль. Але як пояснив сам ізраїльтянин потім в інтерв'ю, що їм теж просто не щастило. В них все було добре, в них не було тільту, вони розуміли, що вони грають набагато краще за суперника. Просто так складалися деякі моменти, десь якийсь розмін не спрацював, десь граната не залетіла, потім зруйнувалася економіка, раз, два, три і все. І виходить, що джі ту набирають перевагу. Однак на додаткових було теж видно, що Vitality зовсім не тільтують. Вони тих декілька хвилин використали, щоб нормально поговорити, і спокійно перевели все на третю мапу на додаткових знову, але хіба це важливо, якщо вони виграли. На Нюк я вже не мав сумнівів в перемозі Vitality. До речі, за першими кілами вони й виграли. І клатчі вони більше виграли, але програли з рахунком тринадцять вісім. джі ту виграли обидві серії пістолеток. Спершу три поспіль на першій половині, потім п'ять поспіль на другій половині. Vitality тільки була серія з шести поспіль раундів в захисті, і здавалося, що їх вже не зупинити, це дев'ять три. Ні, знову ж таки, джі ту наприкінці ввімкнулися, дуже-дуже круто грав m0NESY. Ну дуже круто. І в атаці, потім в захисті. Хоча в атаці він навіть трошечки поступався Хантеру, в Хантера взагалі рейтинг один шістдесят сім та чотирнадцять на вісім. Він, здається, десять на один перші декілька раундів ішов. Далі джі ту знову виграють пістолетку, п'ять поспіль, два поспіль від Vitality, ви знову починаєте в щось вірити, одинадцять вісім, в принципі, за таке можна камбекати, якщо ламати економіку суперника, але ні, публіка почала тиснути, я думаю, що це в якійсь мірі на гравців теж працювало. джі ту стають чемпіонами I E M Dallas дві тисячі двадцять чотири. Ну, це настільки неправильний турнір, що тут чемпіонами стають ENCE, тут чемпіонами стають Cloud nine і джі ту зі стендином. Я думаю, що це не пояснювані речі. Чудову гру показав m0NESY, він е, отримав свою другу ем ві пі медаль. Декілька фактів, як завжди. В його країни тепер двадцять дві нагороди, це п'яте місце, вона наблизилась до України, двадцять три нагороди в Україні. m0NESY тепер посідає тридцять друге місце за кількістю ем ві пі, наздогнавши, наприклад, Xizt, Neo, Stewie два K та Дюпрі. один тридцять п'ять – це третій найгірший результат року від ем ві пі. Снайпери знову наздогнали рифлерів у цьому році три три.
G два тепер мають дев'ять нагород і посідають десяте місце разом з Envy та ес ка. Серед росіян m0NESY обганяють тільки Широ, Джейм, Аксель та Донк, в яких три або чотири нагороди. Чудовий турнір від m0NESY, чудовий фінал, чудова вирішальна мапа. Загалом він видав рейтинг один шістдесят один у фіналі. Це дуже-дуже сильно. Треба також поговорити про Stewie два K. Він наприкінці матчу сказав, що I am back, я повернувся. Я не знаю, що це означає, чи це просто було на один турнір, чи він все-таки буде грати, адже вже після того, як він погоджувався на роботу в Legacy, були підозри на те, що він збирається повертатися. Тепер, враховуючи перемогу на турнірі, перемогу, яка сталася рівно через п'ять років після того, як він виграв свій останній лан-турнір. У фіналі він видав знову найбільше асистів, його дуже класно розмінювали, про це, зокрема, наголошував Мур, аналітик мейнкасту. Stewie два K просто класно грав в перших дуелях в тому плані, що він знав, як зробити так, щоб його розміняли. Aim в нього не супер крутий, якісь несподівані муви він робив, але вони не завжди працювали, бо його тупо перестрілювали, але особливо на Інферно постійно працювало те, що ззаду десь був Ніко чи ще хтось, який просто його розмінював і приносив для команди перевагу. Це ніяк не впливає на HooXi, жодним чином він буде і надалі капітаном джі два, якщо там не планувалося його раніше прибрати. Адже ти не знаєш, чи це просто купа факторів склалася, чи що. Stewie два K джі два теж не будуть підписувати. Крім того, Stewie два K ніби казав, що він не дуже хоче взагалі десь їздити, адже тут це повністю європейська організація, то прийдеться майже весь час проводити в Європі. Його точно таке не влаштовує, це чисто був one-time рофл. Тож побачимо, що там далі покажуть джі два. Не скоро Blast Premier Spring Final, я думаю, вони там проваляться остаточно. Більше шансів у тих самих FaZe та Vitality там вже зіграти. Ну, в мене таке відчуття. Крім того, Spirit будуть не за океаном грати. Ну, це буде, до речі, цікавий турнір. Класно, що останній турнір року з такими класними командами завжди. Ну, бо то, що не партнери Blast, але ви все прекрасно розумієте. У Vitality теж купа проблем. Одна з них це ZywOo, який провалює другий фінал поспіль. Ви скажете, що рейтинг один п'ятнадцять це не так погано в фіналі, але для ZywOo це погано. Краще навіть mezii відіграв за нього у фіналі, і це проблема. Але звісно, що проблема Vitality це не в ZywOo, вони просто не можуть грати без ZywOo, і оце їхня основна проблема. Або ви знову робіть оці стріки від ZywOo, де він там робить десятки мап без рейтингу нижче одинички, або якось облаштовуєте свою структуру так, щоб вмикалися більше flameZ, mezii та Spinx. У фіналі грали дві проблемні команди, і Більше бажання було в G два. Отак я, напевно, опишу цей фінал. Така мені тільки що думка прийшла в голову. А, і, до речі, ще один цікавий факт. Таз е, виграв свій перший трофей як тренер. І це був е, сотий трофей I E M. І він виграв як гравець перший трофей I E M. Теж цікаво. Ну і, звісно, я не можу вам не показати цю прекрасну табличку від Intel Grand Slam, де майже вже виходить прекрасна буква V. Ну, її тепер не буде, бо Vitality вже зникли з гонки. Їхня перемога на Ріо вже не буде враховуватися, вже вона їм нічого фактично не дає. Їм треба здобувати нову перемогу. От, і виходить, що скрипт, сюжет, ми живемо в матриці просто. Я, звісно, жартую, але вийшло цікаво. Крім того, ще вчора закінчився MESA Nomadic Masters Spring дві тисячі двадцять чотири. The MongolZ виграли домашній турнір, перегравши у фіналі Bleed у Best of п'ять фіналі. Best of п'ять фінали круті. Дуже близький матч. Це чотири мапи тринадцять десять, тринадцять десять, тринадцять одинадцять, тринадцять одинадцять. І Bleed все ж могли вигравати Ancient. Там дуже класно вони виступали, вони, вони виграли вісім за атаку і програли дев'ять потім в захисті. Але як і для The MongolZ, так і для Bleed це чудовий був виступ. Азійські команди тут теж нагнули європейців. Але саме для фіналістів це круто, бо, по-перше, вони заробляють очки, по-друге, The MongolZ виграють вже другий лан-турнір. Другий лан-турнір в Азії, це так, але вони виграють щось. Принаймні, вони вкотре показали, наскільки вони сильніші за всю азійську сцену, це раз. І по-друге, що вони легко можуть перебивати оцих tier два гравців з європейської сцени, бо часто казали, що там приїдьте в Європу і вам покажуть, як грають tier два, tier три команди в Європі, і вони вас будуть карати. Ну, бачимо, що ні. The MongolZ не програли жодного матчу на цьому турнірі і лише програли одну мапу та й ту в фіналі. А Bleed теж молодці, для них це був важливий турнір, бо це просто команда, яка зараз формується ще досі. Вони зробили недавно зміни. І такий результат, це для них дуже-дуже класно. Лани завжди пришвидшують розвиток команди, ну, в рази просто. Тож за них я теж, ну, радий, мені подобається ця команда. Уже за декілька днів, п'ятого червня, в нас розпочинається Yalla Compass дві тисячі двадцять чотири. А за ним іде Blast Premier Spring Final, і це всі останні S-tier турніри в цьому році. Також буде E S L Challenger Єнчепінг, де Complexity Falcons, The MongolZ, MIBR та ENCE будуть. Можна буде подивитися на Віктора Самдаянга, але він, до речі, і на Yalla Compass буде грати, тому все окей. І ще в нас буде Fire League дві тисячі двадцять чотири.
Це аргентинський лан-турнір з ен ай пі, Spain, Imperial, тут такий більш бразильський склад, п'ять бразильських команд та три європейські. Передмова на Yalla Compass дві тисячі двадцять чотири буде, але вийде вона завтра у новому ексклюзивному відео для спонсорів. Тож, якщо ви теж хочете подивитися передмову до цього прекрасного турніру з трошки застарілим форматом, але купою матчів Best of один, то запрошую за посиланням в описі до цього відео. А на цьому все. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки і, звісно, любіть Counter-Strike.